Що ти там плетеш свій бісер? Та на цьому нереально заробляти. А ні, я скажу, це реально. Я дуже багато працювала над собою і над прикрасами, щоб зараз так легко це сказати.
Реально.
Мені двадцять дев'ять років, у мене є дитина, я одружена і у свій вільний час я займаюся бісероплетінням. Спочатку це було як хобі, але потім воно переросло в щось більше, а саме у бренд прикрас із бісеру. Скажу чесно, я не дуже вірила на початку в успіх цієї справи. У мене було багато блоків всередині, але я просто сідала і робила. Найголовніше, що мені дало сили, це те, що в мене були замовлення. Замовлення приходили із TikTok, я почала вести, і Instagram. Я не знаю, як я це поєдную із дитиною уже третій рік, але бажання всередині самоствердитись і самореалізуватись, воно дещо більше, аніж втома і бажання поспати. Я думаю, це знайомо багатьом жінкам. І саме через бісероплетіння я знайшла себе і зараз себе так реалізовую.